Зараз ми вже від комбайна доставили 15 тонн на великому такому тракторі Т-150 кукурудзи. Сюди вміщається цей величезний автомобіль, зерновоз фірми Scania, 30 тонн. Нам потрібно буде завантажити ще один такий зерновоз. Після того, як підійде другий вже трактор, ми сядемо разом з цим зерновозом і поїдемо на переробку кукурудзи, ну, власне, як і всього іншого збіжжя, яке тут є. Кукурудзу переробляють на знову ж таки своєму спеціалізованому комбікормовому заводі.